Дональд Трамп на борту свого президентського літака сказав журналістам, що ні у кого, ані в Україні, ані у Росії немає карт для продовження війни, і ці дві країни мають домовитися про мир. Варто нагадати, що зовсім недавно Дональд Трамп переконував свого українського колегу Володимира Зеленського, що це у України немає карт, а у Росії вони якраз є. І раніше говорив про ті козирі, які має Російська Федерація на ймовірних перемовинах, говорячи насамперед про окупацію Росії частини української території. Тепер виявилося, що у Росії також карт немає, і, звичайно, цікаво було б дізнатися, що про цю відсутність козирів думає президент Росії Путін. Але так чи інакше, мені здається, краще, щоб Трамп думав, що у Росії немає карт, ніж щоб він продовжував переконувати, що їх у неї багато.